Всім привіт! Покажу вам короткий огляд запчастин для свого товариша, які пофарбував. Саша теж підписаний на мій канал, здається, і його брат. І ми якось познайомилися там, де я піскострую деталі, де фарбую порошком, там циліндри, ще щось. Відтоді ми не бачились рік, потім знову зв'язалися. Ну і Саша розповів, що йому треба пофарбувати бак на Іж Планету 5 і бардачки. Бардачки у нас пофарбовані чорним акрилом. Ось такі бардачки. Не думайте, з цієї сторони теж пофарбував, то просто, ну, старалися зробити як на заводі. Не скрізь ідеально виходить, то ми пальцями замазали. Не скрізь ідеально задути вдається, але по максимуму, так, щоб нічого не ржавіло, не гнило, ніяких не було проблем. Туди можна, не знаю, котре лівий, це лівий, здається, тут акумулятор, так? От, то тут акумулятор вже можна встановлювати. Він настільки гарно всередині, що те так блікує, що не видно, де там ці кліпси під нього. Ну, гарно, мені подобається, все гарненьке. Бак. Бак у нас був не такий ідеальний, як він зараз вже виглядає. Він після піскоструя і ґрунтовки показав всі нюанси. Отут зварні шви, вм'ятини, якісь стуки. От самі проблемні місця — це бочини, заломи, канти. Отут, там, тут, знизу, біля горловини, отут так само. Це все треба було вишпаклювати, звичайно, вивести всі контури і пофарбувати. Він пофарбований базою з лаком у нас. Ось такий бачок. Дещо, коли блік попадає в камеру, не так видно, але в загальному дуже гарний. Не буду вам все показувати. Старалися задути максимально теж в деякі місця, наприклад, от і туди, але бачите, де-не-де теж буває нюанси, що важко долізти, як сказати, пульвером, тому що там і насадки, і влагоотділителі, шланги, але в загальному от такий результат у нас. Все горить, сверкає. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, замовляйте фарбування деталей або навіть цілих мотоциклів. До нових зустрічей на Ютубі.